Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна, я рекрутер, більше шести років вже професійно займаюся рекрутацією українців на роботу за кордоном. Хочу сьогодні з вами поговорити про те, як чоловік легально під час воєнного стану може перетнути кордон і кому це право надається. Хочу поділитися своїми знаннями, спираючись на вебінар е- <clears throat> юристки Тетяни Дучич і на власний досвід роботи, адже з початку війни я працюю не тільки як рекрутер, а так само, як і волонтер. Тому думаю, що комусь це буде корисно, хоча хочу сказати, що я не є професіоналом у даній галузі, не є експертом, тому хто володіє ще якоюсь інформацією, пишіть внизу під коментарями і буду дуже вдячна за поширення даного відео. І так, перше, це заброньовані працівники. Ваша професія мусить бути дуже важливою під час воєнного стану, і ваш роботодавець мусить вас забронювати, і профільне міністерство має підтвердити, що дійсно ваша діяльність є суперважливою і вона є важливою для мобілізаційних потреб. Далі. Друге, це особи з інвалідністю першої, другої, третьої групи. З мого досвіду, третю групу зараз, на жаль, не випускають, хоча є не за законодавством. Багато чого взагалі відбувається не за законодавством. Те, що є в законі, це одне, те, що є на кордоні, це зовсім інша історія. Для того, щоб перетнути кордон, вам потрібен паспорт і потрібен, потрібно посвідчення того, що ви є інвалідом. Якщо вас, інваліда третьої групи, не пропускають через кордон, вам потрібно обов'язково взяти письмову відмову. Чому так? Так, бо здебільшого люди цього не роблять, не пропускають, просто беруть і їдуть назад, повертаються. І можна написати так само скаргу начальнику, наприклад, зміни, бо це не є в рамах, в рамках законодавства, вас мусять випускати. Далі. Якогось відтермінування з військкомату не потрібно, тільки посвідчення інваліда. Чоловіки не інваліди, але військово-лікарська комісія їх визнала тимчасово непридатними. Таких людей не випускають просто з довідками, хіба ви дійсно дуже важкохвора людина і по зовнішньому вигляду прикордонник може оцінити, що ви тяжкохворий, окей, ми вас можемо випустити. Вам потрібно звернутися у військкомат. Військкомат дає направлення на військово-лікарську комісію. Ви проходите військово-лікарську комісію, потім стаєте на облік у військкомат і далі отримуєте просто відстрочку до шести місяців. Зараз такими документами виїхати, на жаль, неможливо. Випускають тільки дуже тяжкохворих чоловіків. Якщо у вашому військовому квитку написано, що ви непридатний у мирний час і обмежено придатний у військовий, то так само цих людей не випускають. Потрібно е, піти у військкомат і зробити процедуру з самого початку, отримати скерування на комісію, пройти комісію, стати на облік, так, і потім вам вже напишуть, ви придатний, непридатний і так далі. Такі військові квитки, в яких написано, що ви непридатний у мирний, але придатний обмежено військовий час, не є дійсними, ніде вони вже не проходять, на жаль. Чоловіки наступне, які, які мають на утриманні троє і більше дітей до вісімнадцяти років. За законодавством утримання означає сплата аліментів. Тобто, за законодавством України, якщо чоловік, наприклад, має від першого шлюбу двоє діток, сплачує аліменти, має е, підтвердження цього і має, наприклад, від другого шлюбу дитину, він не може виїхати. А він може виїхати тільки в тому випадку, якщо е, він має посвідчення багатодітного батька, тобто багатодітних батьків чоловіків випускають, в іншому випадку ні. Так, ще з мого досвіду скажу, що в мене був чоловік, який був в шлюбі, чоловік-клієнт, який був в шлюбі з жінкою, і та жінка від першого шлюбу мала дітей. Щоб виїхати, він цих дітей усиновив, став багатодітним батьком і тоді виїхав. В іншому випадку просто не пропускають. Чи потрібно мати на кордоні дітей? То ні, на кордоні дітей не потрібно мати. Тобто берете свій паспорт, берете свідоцтво про народження діток або нотаріально завірені копії, а не просто копії. Берете посвідчення про те, що ви багатодітний батько, і перетинаєте кордон. Кордон можна перетинати неодноразово, тобто багато разів можете їхати. Дітки для цього вам не потрібні. І наступне, дуже є такий цікавий пункт, Чоловіки, які самостійно утримують дитину до вісімнадцяти років. Тобто це батьки, батько-одинак, і це батько, який має дитину, і, наприклад, мама позбавлена батьківських прав. Такі люди можуть виїхати, якщо мають рішення суду про те, що він є батько-одинак. Скажу вам, що зараз є такі цікаві випадки, так, коли чоловіки спеціально розлучаються зі своїми дружинами, і потім суд встановлює, що дитина залишається на утриманні батька, і такі чоловіки виїжджають. І навіть я мала такого одного клієнта, він був одружений, і коли почалась війна, він розлучився з дружиною своєю. Суд визнав те, що дитина залишається з батьком, вона є на утриманні, і написали в документі, що дитина залишається на утриманні чоловіка, і він тоді виїхав. Але, це, знаєте, така халтура собі, і це займає дуже-дуже багато часу, хоча от є такі люди, які виїжджають. Але в документі обов'язково має бути визначено, що дитина проживає разом з батьком. Так, і є посвідчення, і тоді батько може перетинати кордон. Наприклад, з документом з цим і свідоцтвом про народження дитини. Все. Але інше питання, якщо на утриманні чоловіка є дитина, він є батьком-одинаком, то як він може сам перетинати кордон? Це трохи дурня. Мені так здається, це тільки мій досвід, це тільки мої знання. Можливо, я тут не права. Що ви думаєте, напишіть. А далі, чоловіки, опікуни, вихователі, які мають дитину-інваліда до вісімнадцяти років. Немає значення, чи цей чоловік в шлюбі з дружиною, чи ні. Якщо є документ про те, що дитинка є інвалідом, незважаючи на будь-яку групу, так, то цей чоловік може перетинати кордон. Потрібно лише паспорт цього чоловіка, та й взагалі в усіх випадках ви мусите мати паспорта, хіба цей чоловік виїжджає з зони бойових дій і він не має закордонного паспорта, має тільки український. І ми знаємо те, що Польща дозволяє одноразово перетнути кордон за українським паспортом. І маєте свідоцтво про народження дитинки, посвідчення інваліда і можете так само багато разів перетинати кордон, хоча прикордонники кажуть, що ні, ви можете тільки один раз перетнути кордон і все.
Далі. Чоловіки, це восьмий пункт, чоловіки, на утриманні яких є дитина-інвалід старше вісімнадцяти років першої або другої групи. Якщо є дитина на утриманні третьої групи, не випускають, тільки дитина-інвалід старше вісімнадцяти років першої і другої групи. Так само потрібно посвідчення, що дитина ваша інвалід, свідоцтво про народження і ваш паспорт, щоб прикордонник міг зрозуміти, що це дійсно ваша дитинка. Далі, дев'ятий пункт. Встановлені опікуни, вихователі, піклувальники, усиновителі, на піклуванні яких знаходяться діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування до вісімнадцяти років. Якщо ви маєте дитину, яку ви всиновили, якої ви є опікуном, і ця дитина є до вісімнадцяти років, і ви маєте всі документи, то ви можете перетнути кордон. Десяте. Чоловіки, які мають дружину інваліда або м, когось зі своїх батьків-інвалідів, або одного з, або когось з батьків дружини інвалідів. Тобто, якщо е, ваша дружина є інвалідом першої, третьої групи, перша, друга, третя група, ви можете перетинати кордон. Так, потрібно на кордоні тільки довести, що це дійсно ваша дружина. Або е, ваші батьки, батьки чоловіка є інвалідами першої і другої групи, ви так само можете перетинати кордон. Або е, батьки дружини є інвалідами першої або другої групи. Тоді ви теж можете перетинати кордон без супроводу цих інвалідів, але мають бути нотаріальні копії, наприклад, їхніх документів, їхніх посвідчень і так далі, а не просто копії, а це має бути нотаріально підтверджено. І в мене є клієнти, які так перетинали кордон. В принципі, проблем немає, тільки є така проблема, що є ще інший пункт в законодавстві, і чомусь прикордонники це все мішають в одне. Є такий пункт, що опікуни особи з інвалідністю, визначені недієздатними, або особи, які опікуються інвалідами першої або другої групи, або які за встановленням комісії потребують постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснити такий догляд. Тобто, якщо людина є недієздатною, є психічно хворою, потребує вашої опіки, вона є інвалідом першої, другої групи, і ви є встановленим опікуном, ви теж можете перетинати кордон. Навіть якщо це не родич, навіть якщо це зовсім якась ліва чужа людина, але ви за нею опікуєтеся, тоді так ви можете перетинати кордон. І от, власне, ці два пункти дуже, так знаєте, змішують прикордонники, і коли ви перетинаєте кордон, і у вас, наприклад, є документ про те, що ви є, о, наприклад, сином, так, інваліда першої групи, то прикордонники кажуть, так, цікаво, а може ще хтось є, хто є опікуном, і ви не є єдиним опікуном, і вам потрібно довести. Ну, це робиться тільки для того, щоб ви не могли виїхати. Ну, бо ясно, що в країні є війна, воєнний стан, і чоловіки потрібні тут, бо одні воюють, інші заробляють, піднімають економіку, а треті будуть потрібні для відбудовування країни, бо все ж таки війна колись закінчиться. Так? Тобто, а, <clears throat> на рахунок пункта про те, коли ви є опікуном недієздатної людини або опікуном інваліда першої або другої групи. Дуже багато людей питає, от в мене бабуся, їй, не знаю, дев'яносто п'ять років, вона вже є недієздатна, чи я можу стати її опікуном і виїхати за кордон? Ні. Бабуся вже старенька, тому хвора. Ну, якби це є нормально, і це не є причиною для того, щоб ви могли стати опікуном і перетнути кордон, розумієте, так? Встановлюється опікунство над дорослими, недієздатними, які є психічно хворі люди, які не можуть самі себе обслуговувати. Так? Тобто, коли є чоловік, доглядач за сторонньою дорослою недієздатною особою. Далі такий цікавий пункт. Чоловіки, які мають дружину військовозобов'язану і які мають дитину до вісімнадцяти років. Тобто, якщо дружина є на службі, і якщо є в сім'ї неповнолітня дитина, то такі чоловіки можуть перетнути кордон. Ну, бо питання, якщо є жінка і вона знаходиться на війні, або вона є в лавах З С У, так, з ким має бути дитинка, хто має опікуватися дитинкою, відповідно, для цього є батько, і цей батько може перетинати кордон. Це була така перша частина і друга частина цього законодавства, хто може легально перетинати кордон.
Чоловіки, водії, які внесені в базу шлях, це водійська база, вносять на певний термін, тобто про те, що ви можете перетнути кордон, наприклад, на вантажівці. Вносять зараз на десять-дванадцять днів, те, що знаю зі свого досвіду, і дуже перевіряють, щоб всі виїжджали, чи всі, хто заїжджають, щоб обов'язково виїжджали, бо потім накладається штраф, і навіть ем, фірма, яка внесла свого працівника в шлях, і цей працівник не повернувся, буде потім відповідати і навіть можуть забрати можливість взагалі вносити людей в цю базу шлях, тому дуже сильно підбирають водіїв, з ними спілкуються, щоб вони дійсно поверталися, так, і щоб фірма себе не підставляла. Далі, це волонтери. Бачили дуже багато блогерів, і не, і не тільки блогерів, і дуже багатих людей, і не тільки багатих. Бо є така категорія людей, волонтерів, які дійсно волонтери, які допомагають армії, а є ті, які тільки є волонтерами, роблять, купляють документи, виїжджають і не повертаються, або які люди, які під час війни собі зробили значить, фірму, яка займається волонтерством, і зараз виїжджають за кордон. Я знаю таких людей, які виїжджають собі десь на морі погрітися на десять днів, будучи а-ля волонтером. Ну, але це на совісті кожного. Волонтери можуть перетинати кордон, хоча на кордоні це теж дуже сильно перевіряється, бо дуже багато стало підроблених документів, тому все ж таки прикордонники дуже ретельно перевіряють, повторюся ще раз, щоб не випускати всіх підряд, особливо тих, хто там купує документи за тисячу, дві, три тисячі доларів і виїжджає. Далі, студенти українських вузів не можуть виїжджати, хоча деякий час, перший час випускали, зараз не випускають. Студенти закордонних іноземних вузів взагалі не мають права виїжджати. Спочатку їх випускали до червня, певно, місяця. Я маю таких теж студентів, які повиїжджали, які вчилися вже не один рік, які повиїжджали. І які мали канікули, почалась війна, вони застрягли в Україні, але вони там декілька років вчилися, вони мають залікові книжки, вони мають студентські квитки, вони мають всі підтвердження, тому спочатку цих людей випускали десь до червня, потім з червня місяця почали не випускати, бо дуже-дуже стало багато підроблених документів, багато аля стали студентами, йому там сорок п'ять років, він є студентом, він їде, вчитися. Ну, це смішно насправді, але дуже багато людей, хлопців, які намагалися повиїжджати в період червня-вересня місяця, намагалися проскочити, але, на жаль, ні, не випускають і чи будуть випускати потім, теж питання так само, як і з моряками. Казали, що все, от моряків будуть випускати, випускати, а їх не випускають. А чим, наприклад, відрізняється моряк від водія чи від будівельника? Ну, по факту нічим, бо кожна професія є важлива, і кожна людина, яка багато років працює за кордоном, хоче виїхати і не має такої можливості. Тому я, наприклад, за, якщо не випускають моряків, то не мають випускати водіїв. Якщо випускають, то мають випускати всіх, а не тих випускаємо, тих не випускаємо. Ну, це теж така дурня. Це є тільки моя думка. Що ви думаєте, діліться в коментарях, буду рада почитати. Писали, що на початку випускали різних педагогів, ставка яких нуль сімдесят п'ять. На початку таке було. В перші дні я теж знаю різних педагогів, різних вузів, і вищих, і ні, які виїжджали. На жаль, зараз це не є можливо. Далі, близькі родичі, які люди, так, близькі родичі, хлопці, які загинули під час дій військових з дві тисячі чотирнадцятого року, або пропали безвісти, і це є встановлено судом. Такі люди могли виїжджати за кордон, їх зараз випускають за кордон. Якщо ваша близька людина загинула, якщо вона пропала безвісти, це підтвердження, таких людей пропускають за кордон. І навіть зараз у мене були клієнти, хлопці, близькі родичі, яких загинули, і їх теж випускали за кордон. А далі, ті, хто звільнилися з військової служби, протягом шести місяців можуть виїжджати за кордон. Не знаю, не мала таких клієнтів, як діє це на практиці. Можливо, мене дивляться якісь військовослужбовці і можуть щось сказати на цю тему, буду дуже рада це прочитати. Дуже важлива є категорія людей, які багато років проживають за кордоном. Що тоді робити? Я маю клієнтів і знаю людей, яких випускають за кордон, бо в них в закордонному паспорті є печатка про те, що він вибув на постійне місце проживання, і є такий от штамп. Тоді випускають, в іншому випадку не випускають. Віза не є підставою для перетину кордону.
Різні В Н Ж теж не є підставою перетину кордону. Хіба у вас є печатка про те, що ви вибули на проживання в іншу країну, тоді так вас можуть випустити. Так, громадяни Росії, які живуть в Україні і мають посвідку на постійне місце проживання. Їх випускають, але їх не запускають. Тут є інша проблема, бо ці люди переживають, як їм повернутися в Україну. Хоча бачила на кордоні, коли такі росіяни назад поверталися в Україну, бо мають тут сім'ю, мають тут діток, але на кордоні мусили підтвердити свій зв'язок постійний з Україною, і це така процедура не є легка. І, звичайно, що можуть перетинати кордон державні службовці, діячі культурні, спортсмени, так, пілоти, працівники державних установ. Тощо це короткі поїздки за кордон у відрядження і все. Більше ніхто не може на сьогоднішній день перетинати кордон, або ж я не володію інформацією, буду дуже рада, якщо ви поділитеся. Це були мої знання, це був мій досвід, він не є правильним чи неправильним. Я буду рада почитати ваш досвід про те, як ви перетинали кордон, або, можливо, я чогось не знаю з цього списку і буду дуже рада з ним ознайомитися. Сподіваюсь, вам було корисно. Всім гарного дня!